Марина Дубчак у свої двадцять три роки встигла багато чого. Закінчила академію М В С, має диплом психолога і працює в соціальній службі.
Тут мне предложили, что есть такая вакансия. Соц- Фахівець соціальної роботи по инициативам президента. Э, Я об этом узнала, я решила попробовать. Мне очень понравилось, поскольку как бы э, социальный работник и психолог направлен на то, чтобы помогать людям.
Ірина Дубініна, як і Марина Дубчак, вийшла в соціальну службу після вищого навчального закладу у двадцять чотири роки. Сьогодні вона вже експерт.
Фахівець ем, в сільській місцевості або в міській, міській місцевості, він закріплений за певною дільницею, де він працює е, з сім'ями. Він знає усі структури, які знаходяться на цій дільниці. Е, Він взаємодіє і з кримінальною міліцією, зі службою у справах дітей, з лікарями, з вчителями, з педагогами.
Соціальні дільничі високомотивовані. Три головні критерії відбору – порядність, чесність і безкорисливість.
Мабуть, головне, що соціальні ініціативи президента, які е, виконуються фахівцями соціальної роботи, структурами на місцях, це є сьогодні пріоритетом.
Рік тому в Україні підготували дванадцять тисяч дільничих. Сьогодні соціальних працівників вже п'ятдесят тисяч.
Соціальний працівник – це не слово в графі професія, це передусім покликання душі та великого серця.
Основні завдання соціальної служби, які ставив президент спочатку, це не стільки копіювання практики Є С, скільки вигода такого інституту для України. Рука допомоги для тих, хто її потребує.